Друзі, привіт! Той момент, коли робота переплітається з побутом. Маю ось такого бігового коня, який останнім часом почав вести себе недостатньо коректно. Під час пробіжок бігове полотно буквально на мить, на долю секунди почало зупинятися. Якщо біжиш на швидкості, то це доволі небезпечно і травмоопасно. Тому вирішив розкрити, подивитись на стан ременя, бо мені здавалося, що він вже тут почав дихати на ладан, почав, може, проскальзувати або вже взагалі ось ці клини стерлися. Тому відкрив, думаю, подивлюсь собі. Але, в принципі, ні, ремінь ще достатньо живий, може побігати. Давайте покажу. Ось, бачимо, геометрія клинів ще непогана і натяжка присутня, тобто ще достатньо пружній ремінь. Але проблема в тому, що це вега. Дивитись тут на маркування немає сенсу. Я, мабуть, зараз візьму просто коли я вже сюди добрався, я зараз візьму швейний метр і просто проміряю по зовнішньому контуру довжину цього ременя. Бо вега я тобі не довіряю. Буквально вчора мав ситуацію, клієнт теж замовив ремінь ContiTech 350 PG, преміальний ремінь, теж на бігову доріжку. Ну, клієнт не казав, що у нього там стоїть вега на заміну, тобто він брав виключно по маркуванню. По факту виявилось, що ContiTech на міліметрів 10 довший, при умові того, що вега вже попрацювала деякий час, розтягнулася. Ну і ContiTech відповідає своїм розмірам і розмірам, які відповідають своєму маркуванню, скажімо так. Ну а вега то є вега, що можна сказати. Така ситуація наблюдається вже і в подрібнювачах, і у косарках, і ось тепер в бігових доріжках. Тобто, якщо ви міняєте ремінь вега, дивіться, вам його або краще міняти вега на вега, щоб не було питань, або ж, якщо ви хочете більш якісний аналог, бо вега це Китай, то краще просто одразу брати швейний метр, міряти там чи внутрішній контур, чи зовнішній на існуючому ремені, в залежності від ситуації. І тоді вже можна, виходячи з цих розмірів, підбирати аналог. Він, можливо, не буде відповідати веганському маркуванню, але тим не менш ви придбаєте той ремінь, який вам потрібен. Тому, друзі, будьте уважні і, я ж кажу, з вега ушки на макушки. Всім гарного дня і побачимось.